Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 20. Я б ніколи не подумав, що в Чикаго можна знайти тихий, майже приміський район. Майклу це вдалося. Не дуже далеко на захід від Рігліфілд. По обидва боки вулиці велично стояли старезні дерева. Будинки переважно були старовинними, вікторіанськими, відновленими після мінливої економіки та столітньої зношеності, які перетворили їх на приманку для вогню. Будиночок Майкла виглядав ніби збудований з пряників, вишукане оздоблення, пофарбований у слонову кістку та бордо, а також білий штахетний паркан навколо будиночку та палісадника. Ліхтар на веранді кидав коло білого сяйва на газон перед будинком, майже до краю ділянки. Я різко зупинив жука біля тротуару перед будинком, протиснувся крізь хвіртку, що гойдалась, піднявся сходами та постукав у двері спеціальним кованим молотком. Я подумав, що Майклу знадобиться хвилинка, щоб вилізти з ліжка і спуститись сходами, але замість цього почув пару довгих кроків, а потім засмикались штори вікна біля дверей. Через мить двері відчинились. Я побачив лицаря, який кліпав очима, відганяючи сон. На ньому були джинси та футболка з написом «Іоанна 3/16» на грудях. У руках він тримав дитину, якій, можливо, був рік, кучеряве золотисте волосся. Обличчя дитини притулилось до грудей тата. Вона спала. «Гаррі!» – промовив лицар, і його очі вирячились. «Милосердний отче, що з тобою сталося?» Ніч була довгою. Скажи, я вже був тут. Майкл придивився до мене. Я не розумію, що ти маєш на увазі, Гаррі. Це добре, отже, ні. Майкл, ти повинен негайно розбудити сім'ю. Вони в небезпеці. Він знову кліпнув. Гаррі, вже пізно. Що? Послухай просто. Коротко я виклав те, що дізнався про кошмар і як він дістається до своїх жертв. Майкл хвилину дивився на мене, а потім сказав: Отже, привид демона, якого я вбив 2 місяці тому, лютує в Чикаго, проникає в сни людей і зсередини пожирає їхні розуми? Ага. І тепер він забрав частину тебе, матеріалізував тіло, схоже на тебе, і ти думаєш, що він йде сюди? Так, саме так. Майкл стиснув губи.
Тоді звідки мені знати, що ти не кошмар, який усіма силами намагається проникнути в мій дім? Я відкрив рота і знову закрив його. Потім додав: тоді, можливо, навіть добре, що я залишусь на ганку. Черіті мене вб'є, якщо я з'явлюсь у вашому будинку в таку годину. Майкл кивнув. Заходь, зараз я тільки малечу вкладу спати. Я зайшов усередину. Невеликий передпокій з полірованою паркетною підлогою. Майкл кивнув на вітальню праворуч і сказав: Сідай, я зараз повернусь. Майкл, ти повинен розбудити свою сім'ю. Ти ж казав, що ця штука має тверде тіло, так? Так. Тоді вона не в Небуляндії, а тут у Чикаго, тож не може звідси потрапляти в сни людей. Мені здається, ні, але... І ти сказав, що ця істота полюватиме на тих, хто причетний до її смерті. Отже, на мене. Я закусив губу і сказав: у ній є частина мене. Майкл нахмурився. І якщо б я збирався полювати на тебе, я б з тебе не починав. Він подивився на дитину, яку тримав. Його обличчя затверділо. Лицар дуже тихо сказав: Гаррі, сідай, я зараз. Але ж, може, я про все подбаю, сказав він найтихішим, найлагіднішим голосом. І це в біса лякало. Я присів, а він з дитиною піднявся по сходах. Вмоститися довелось у великому та зручному кріслі гойдалці. Зліва на ламповому столику лежав рушник і наполовину порожня пляшка. Мабуть, Майкл заколисував маленьку дівчинку. Поруч із пляшкою записка. Я нахилився і прочитав. Майкл не хотіла тебе будити й дитинку. Мала вимагає піцу та морозиво. Повернусь через кілька хвилин. Напевно, раніше, ніж ти прокинешся і це прочитаєш. Люблю, Черіті. Я підвівся і пішов до сходів. Звідти вийшов Майкл. Його обличчя зблідло. Черіті, вона пішла. Я підняв записку. В крамницю за піцею та морозивом. Мабуть, вагітні забаганки. Майкл спустився сходами і пройшов повз мене, а потім дістав із шафи синю джинсову куртку та амморакіус у чорних піхвах. Ти чого чекаєш? Ходімо її шукати. Але ж твої діти. Майкл закотив очі, зробив крок до дверей і різко відчинив їх, не відводячи від мене погляду. На порозі стояв отець Фортхіл. Його рідке волосся шелестіло на вітрі, а яскраві блакитні очі здивовано дивились з-за окулярів у тонкій металевій оправі. О, Майкл, я не хотів заходити так пізно, але моя машина заглохла всього за квартал звідси на зворотньому шляху від місіс Гаміш, і я подумав, чи не міг би я позичити. Він замовк, дивлячись на мене і на Майкла, а потім перевів погляд на мене. Вам потрібна нянька, так? Майкл накинув куртку і перекинув ремінь меча через плече. Вони вже сплять, ви ж не проти. Фортхіл зайшов усередину. Та ні. Він перехрестив кожного з нас і пробурмотів. Най буде з вами Бог. Ми вийшли з будинку і попрямували до пікапа Майкла. Ну що, Гаррі, бачиш? Я нахмурився. Це дуже зручний побічний ефект. Через кілька хвилин ми під'їжджали до продуктового магазину на Байрон-стріт, який збудували не дуже далеко від знаменитого кладовища Грейсленд. Низькі хмари загриміли й почали виливати на місто безперервний сильний дощ, надаючи усім вогням золоті ореоли й кидаючи примарні відображення на мокрі вулиці. У такий час лише Волшемс відчинений, вона буде там. Грім знову прогуркотів, грізний знак пунктуації до цієї заяви. Я постукував пальцями по своєму обгорілому посоху і переконався, що вибуховий жезл вільно висить на шнурку на зап'ясті. Так, ось її фургон, сказав Майкл та під'їхав до ряду паркувальних місць перед продуктовим та став поруч із білим позашляховиком. Ледь машина зупинилась, Майкл вихопив Аморакіус та не подумав навіть забрати ключі. Одразу ж попрямував до вхідних дверей магазину. Його очі були звужені, щелепа стиснута. Дощ приклеїв волосся до голови після кількох кроків, промочивши джинсову куртку. Я рушив слідом, трохи зігнувшись у своєму шкіряному плащі, і подумав, що старий брезентовий краще б впорався з такою погодою. Майкл ударив п'ятою в двері, ті розчахнулись з брязкотом тонких дзвіночків. Увійшов до магазину, окинув поглядом вітрини та касові апарати, а потім, що було духу, заволав. «Черіті, ти де?» Пара дівчат-підлітків за касою кліпнули. Літня жінка, що розглядала вітаміни, обернулась і витріщилась на лицаря крізь окуляри. Я зітхнув, а потім кивнув найближчій касирці, занадто худій, занадто білявій дівчині, яка виглядала так, ніби їй не терпілось піти на перекур.
Привіт. Ви не бачили, як я заходив сюди хвилинку тому? Або вагітну жінку, приблизно такого зросту. Він витягнув руку долонею вниз приблизно на рівні свого вуха. Касирка обмінялась поглядом з колегою. Бачили вас, містер? Я кивнув. Іншого хлопця, схожого на мене. Високий, худий, весь у чорному, куртка, як у мене, але весь чорний одяг під нею. Дівчина облизнула губи і кинула на нас оцінюючий погляд. Можливо, й бачила. А що мені з цього? Майкл зробив крок уперед. З його горла вирвалось гарчання. Я схопив лицаря за плече і відтягнув назад. Так, Майкл, давай потихше. І взагалі, ого, не знав, що ти так вмієш. Немає часу стояти. Ти виявляй деталі, я пошукаю. З цими словами він розвернувся і пішов глибше в магазин, недбало несучи меч лівою рукою, а правою тримаючись за руків'я. Черіті! Я пробурмотів щось під ніс, а потім повернувся до касирки, понишпорив у кишенях у пошуках гаманця і зумів витягти жалюгідне тріо зм'ятих п'ятірок, підняв їх і сказав: Так от, мій злий близнюк або вагітна жінка. Кого ти бачила? Дівчина подивилась на купюри, знову на мене і закотила очі. Потім висунулась з-за прилавка і вихопила гроші. Так, вона пішла п'ятим рядом кілька хвилин тому, назад до морозильних камер. Ага. А потім що? Вона посміхнулась. Що? А що там твій брат з цією жінкою? І що я це завтра побачу в ТВ-шоу? Я звузив очі. Що ще ти бачила? Дівчина знизила плечима. Вона заплатила за щось і пішла до того фургона. Він не заводився. Я побачила тебе або хлопця, схожого на тебе, який підійшов і почав з нею розмовляти. Жінка виглядала досить розлюченою, але пішла з ним. Я нічого не подумала. У мене стиснуло шлунок. Пішла? Куди? Касирка знизила плечима. Слухайте, містер, виглядало все так, ніби її хтось підвозить. Вона там не билась, не противилась, нічого такого. Куди, бляха? Прогримів я. Касирка моргнула, і її звичайна байдужість на мить похитнулась. Вона вказала вниз. У бік Грейсленда. Майкл! Крикнув я. Ходімо!
Потім розвернувся і кинувся назад на вулицю, під дощ, в темряву. На секунду зупинився біля фургона Черіті і постукав по капоту. Він без опору піднявся та відкрив безладдя з порваних дротів, подертих ременів і зламаних металевих деталей. Я скривився і, притуливши очі від дощу, спробував розгледіти вулицю в напрямку кладовища. Десь далеко ледь помітні дві постаті. Одна незграбна, інша висока, струнка. Йдуть в бік кладовища. Він що, тащить Черіті за волосся? Вони зникли в тінях біля підніжжя кам'яної стіни навколо Грейсленда. Я ковтнув і озирнувся. Майкл! Лицар не відповідав. Довелось зазирнути крізь вікна продуктового, але я ніде не міг його побачити. Чорт забирай! Крикнув я і копнув передній бампер фургона. Я був не в тому стані, щоб самотужки битись з кошмаром. Він був сповнений сили, яку в мене вкрав, а також мав дружину мого друга та ненароджену дитину в якості заручників. Пеклів дзвін. У мене лише з собою головний біль, пісочний годинник, пісок у якому швидко закінчувався, і тремтіння. Треба йти в найбільший цвинтар Чикаго темної дощової ночі, коли межа між цим світом і світом духів протікала як решето. Кладовище, скоріш за все, повне привидів і потвор, а я один. Ну так, так і є, пробурмотів я, а потім кинувся в темряву, де востаннє побачив кошмар і Черіті. Кінець 20-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!